Відзначивши заслуги на різних посадах, Йосип Запаловський вручив імениннику найвищу нагороду області – медаль «Честь і слава Житомирщини».
Хотілося б побажати, перш за все, вам міцного здоров'я, щоб ви і надалі чесно, самовіддано служили нашій Україні, нашій Житомирській області. Вас люблять, поважають, особливо та категорія людей, які ви зараз об'єднуєте. Це вразливі категорії населення.
До привітань приєдналися також високопосадовці обласної ради Михайло Чигир та Володимир Арешонков.
Його життєвий шлях – це яскравий приклад служіння рідній країні, рідному регіону. І де б він не працював, він наскільки відповідально це робив. Він завжди користувався надзвичайно великою повагою, авторитетом серед жителів.
Він надзвичайно мудра, дуже інтелігентна, красива людина, з юмором, з підходом таким до життя, де сьогодні багатьом нам потрібно вчитись, тому що вихід завжди є з ситуації.
Привітали ювіляри також і громадські активісти, які постійно йдуть по життю з Віктором Шафранським, і запевнили, що співпраця зі владою їх надихає на активну громадську діяльність.
Я дуже вдячний депутатам обласної ради, обласній державній адміністрації за те, що не забули, відмітили нашу скромну роботу. А зараз ми працюємо над проектом Асоціації пенсіонерів-інвалідів, вирішуємо ряд питань соціального захисту, ходимо з пропозиціями до уряду, до обласної державної адміністрації, вирішуємо ряд питань з громадською радою обласної державної адміністрації. Я думаю, що скільки відведено судьбою, будемо вирішити цю проблему соціального захисту людей.